Мороз і сонце, день казковий, а я, здається, вже готовий.
Їду додому, показую вам неймовірну красу, даю рекомендації щодо гарного настрою і легкості сприйняття цього буденного життя. Як ваш день? Напишіть в коментарях. Зізнавайтесь, у кого почалась весна. Я вже, мабуть, нічого про погоду не буду розповідати, тому...
Що один день весна, другий зима, в третій ожеледиця, в четвертий снігопад.
Тож, у нас все як завжди, гори засніжені, фьорд срібний блищить, орли літають і неймовірні заходи сонця. Вчора я пропустила гарне північне сяйво. Я не можу собі цього пробачити, цієї ночі буду полювати знову. Ну що, мабуть, зима все. Сонечко, пташечки, струмочки біжать. Я вже бачу, що на скелях зелені пухнасті деревця розквітають.
Er det behov for redningsvest på Fjorden vester.
Знаєте, для чого ця сітка? Для того, щоб скеля по голові не вдарила чи по автомобілю. Страховка в Норвегії коштує дуже дорого. Отримати компенсацію в разі, якщо на твій автомобіль впаде камінь. Особисто я плачу десь 130-140 доларів за страховку автомобільну щомісяця. Вже мала страхові випадки. Наприклад, ремонт моєї машини коштував 58 тисяч, а я заплатила 11. Але, звісно, в такі випадки краще не потрапляти. Чому норвежці так багато говорять про природу? Та тому що вона тут навколо красива і прекрасна. Люди говорять про те, чим вони наповнені. Все, що вони пізнають навколо через очі, вони виливають назовні. Харчуйтесь правильним контентом. Тема погоди – це дуже хороший спосіб, якщо у вас немає із співрозмовником спільного бекграунду, можна завжди заповнити незручні паузи діалогами про погоду. А також це основний і дуже важливий інструмент комунікації з норвежцями. Можливо, з іншими народами теж, але якщо ти не вмієш говорити про погоду і підтримати діалог на цю тему норвежською мовою, ну так, ще бутербродик не з'їсиш у спільній кімнаті під час обідньої перерви, ти ізгой, тебе не приймуть. Я раджу усім помічати навколо себе красиве і надавати особливого значення звичним речам, створювати мікросвіт навколо себе і ділитись ним з іншими. Подивіться, які зірочки сьогодні на небі.
А це зірочки в кімнаті моїх хлопчиків. Останній раз в 1818 році було видно одночасно три планети – Марс, Венеру і Юпітер. І цими днями люди спостерігали у нас таке саме. Я не можу стверджувати, що ці зірки, які яскравіші за інших, є саме цими планетами, але ми їх можемо побачити саме так. Оце точно Венера. У нас є телескоп. Можливо, ми винесемо і щось побачимо. Ha det bra!